Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, одна година. Я тільки прийшла. Я вам розказувала, що сьогодні в мене той день, що я ходила до поліції за продуктами. От, і покажу зараз, що там мені дали. Хорошо дали. Погода хороша, але така похмура. 19 градусів, сонця немає, не було. От, але не холодно. Листики, бачите, листочки всі вже піджовкли. От. Ну нічого, це ж таке діло. Квітки, як завжди, стоять як молоді квіточки мої. Бачите, я поклала нові ті наволочки із обіз'янками. Ось дві наволочки з обіз'янками. Я ж народилася в рік обіз'яни. Ото я така обіз'яна, як оця. Бачите, як вона співає. А я йду така я вся, а Дольче Габбана. Оце я така. І тут хочу змінити. І тут хочу змінити на отакі наволочки, на оці. От. Хоч вони в мене тут і чисті, я ж на них не лежу, нічого. Ну, надоїли, надоїли. На оці зміню. Отак от. Давайте будемо показувати, буду вам показувати. Так, дивіться, оце Віллі дали <clears throat> однопроцентне по 14 число Віллі. Я люблю оце Віллі, воно хороше, смачне. Тоді дали оце такий крем франце із часником. Ну, це як сметанка з часником така. А це із томатом, із базиліком по 15. Оце дві упаковки Актімеля дали. Актімельки дві дали таких упаковки. Далі дали отаке гранола. Це такі завтраки з орішками. Вони, бачите, по 26.01.24 року. Оце дуже хороша ветчина. Дивіться, отака ветчина. І тут ось жопки з ветчини. Супа сьогодні зварю собі. От, і поріжу оці ветчину оцю поріжу. Туди добавлю цибулі, моркви, вермишельки маленької, супа такого зварю. Оце, я там же не дивилася, що там же в пакетах дають. Це якийсь протеїновий салат якийсь протеїновий. Ну, може, він і непоганий, не знаю я. От. Оце таке Томаті мурска, помідорчики кусочками. Це якийсь салат. Це булочки піма на кефірі булочки 5 штук. Слив отака коробочка величенька. Оце такий смаколик, бачите, такий смаколик з шоколадом. Це такий смачний хліб. Це пече пікарня такий хліб. Це такі порізані кутиками, ну, на піцу можна додати, бачите, таке ветчинка. От. Оце такі булочки сирні, оце такі і морковні булочки, і це такий хліб, той Ростен фірма на кефірі. Отакі три смаколика і тут два нектарина. Оце те, що дали сьогодні. Хорошо. Мені нравиться туди ходити, туди прийдеш, сядеш тихенько. Сьогодні ніхто нічого не розказував, там у них хтось поболів і обіда не було того. От. Але вони включили музику, співали там пісні, ми сиділи, слухали, тоді сказали, можна йти. Так, у слідуючий раз буде 26.09. Отак, оце до кінця року, бачите, розписано. Оце таке, оце таке. Тоді зайшла ще в Стокман магазин і взяла такий серум. От. Серум, бачите, написано. От. Взяла такого серума у пачечках. От отак. От отак. А тепер, ви знаєте, мене вчора поразив один комент. Один комент мене вчора поразив. От. Не то, що сказати, що я така людина, що я переймаюся. Ні, я не така людина, щоб я оце переймалася. Отак положимо. Я не така людина. Але мене заділо за живе. Ох і заділо. Написала моя постоянна коментаторша, і та, що мене постійно дивиться, вона десь на севері Фінляндії живе. Вона й писала, але я не запам'ятаю, воно мені не треба. Так вона мені пише: "Зачем ты, Наталья, опять стала обижать женщин российских, називаєш їх матрьошками, кажеш, що в них нічого їсти", отаке сяке всяке. Так я там отвітила, але хочу ще сказати це так наперед, на між прочим, щоб ті, хто буде писати подобне, щоб перед тим, як писати, 10 раз подумайте, писати мені таке чи не писати.
Продукти дуже хороші в Росії. Вона їздить за продуктами в Карелію. А ти, моя мила, подумала про те, що ти купляєш продукти, а налоги з тих продуктів ідуть на війну. Подумала ти про це? Ні? Так подумай. Подумай, добре, добре подумай. Отак. Це перше. А друге, я обидела женщин. Чим я вас обидела, матрьошки? Чим? Тим, що ви народили оцих ублюдків, які прийшли нас вбивати? Цим я вас обидела? Це ваші ублюдки. Ми вас сюди не запрошували. Ми вас не звали. Це наша країна, це наша ненька Україна. Якого хера ви прийшли? Кого ви шукаєте? Бандеру? Батька Бандеру шукаєте, да? Так його давно вже немає. Ви що, не знали цього? А бандерівці ми всі. Всі українці. Це вільний народ. Вільні люди. Отак. І ще що я тобі хочу сказати. Тобі показало, що я образила. А ти, дивлячись моє відео і слухаючи, ти не подумала про ту дитину. Я кажу зараз про Наталку, яка приїхала зі своєю Алісою, дівчинкою, якої 6 років. Ти не подумала про неї, яка згубила батька. Ще у тому році загинув її батько. І оця дитина, якій було прошлий рік 5 років, вона не плакала, ні. Зараз я заспокоюся. Не плакала вона, вона вила. Зрозуміла ти? Оце ваші тварі прийшли. Оце ваші тварі наробили отаке. І ваші щурихи народили оце покидьків отаких, байструків отаких народили. А подруга моя, яка вже цілий рік нічого не знає про зникшого синка. Чи він живий, чи він не живий. Як я позвоню до неї, вона голосе. Вона голосе.
Що ти тепер скажеш на це? Я образила женщин російських. Та розблять же вашу мать російські женщини. Яби ви жили по тим правилам, як треба жити, яби ходили у нормальну церкву, а не слухали отого вашого піндюка, який під рясою носить погони, що благословляє солдатів ваших щурів на війну вбивати мирне населення наших діточок, гвалтувати жінок, гвалтувати дітей. То ви б, може, трохи щось би в своїй голові відкладали, то тоді я б і вас би не ображала б. Оце так, те, що хотіла сказати. Все, нема більше слів. А жінка ти воспитана, образована, медичину маєш диплом медичини. Отак. А такі мені пишеш коменти, що я ображаю. Да наша вся ненька Україна вас всіх ненавиде, рашисти ви прокляті. Де ви взялись на нашу голову, тварюки? То так. Дякую фінському государству, фінським церквам, що допомагають не тільки мені, усім людям, які ходять. Всі, хто хоче, всі ті ходять, беруть і живуть, продовжують жити. Велика подяка фінам. Ось бачите, скільки надавали всього смачного, всього хорошого, всього доброго. Бувайте здорові, мої рідненькі, бувайте здорові, мої хлопчики, мої дівчатка. Тримайся, тримайся, моя нескорена, тебе ніхто не скорить. Ніхто. Не одне щурівське отрод'я, не одна матрьошка. Подивитесь, що буде після війни. Подивитесь. Бувайте здорові, рідненькі. Все буде Україна. Пока-пока.